Вітаю, друзі. Ще не стих скандал з Денисом Комарницьким, якого називають смотрящим за Києвом від Офісу президента, якого вивезли за кордон, щоб він не дав покази НАБУ, а вивозили співробітники СБУ і ДСР Нацполу, як новий скандал. І знову пов'язаний з СБУ. Це якийсь треш. Журналісти з Громадського видали розслідування, яке показує, що очільник департаменту кіберзахисту СБУ з ім'ям Іван Калабашкін, ну, живе, м'яко кажучи, ну, не за доходами, 100%. Хоча все зареєстровано, до речі, не на нього, а на дружину, тестя, тещу, те, що найбільше люблять корупціонери. Ні-ні, я його не звинувачую, але давайте проаналізуємо, що відбувається. До речі, він сам раніше працював з 2014 по 2019 рік на керівній посаді якраз в так званому відділі К СБУ. К – це той самий, що корупція. Цей підрозділ мав би боротися з корупцією, але 4 роки тому його розпустили через неефективність і величезну кількість корупційних скандалів і зашкварів. Бджоли проти меду не борються, навпаки. Тому замість боротьби всі знають, що сталося. До речі, багато хто з цього відділу є доларовими мільйонерами. Це дивовижно. Зарплатня в гривнях, а статки такі, що відчуття, що вони не боролися з корупцією, а її очолювали. Не знаю, може це просто збіг обставин або співпадіння, час покаже. Але у цього очільника департаменту кіберзахисту зараз є вілла в київському Беверлі-Гіллс, 3 квартири в центрі столиці, парк із 5 автівок, 4 з яких Мерседес преміум класу, але всім цим володіє не він. Всім цим володіє родина Івана Калабашкіна. А відтоді, як він отримав керівну посаду в СБУ. Нагадаю, що вже така історія була, але трохи все ж таки про Калабашкіна. Дивіться, вони всі там працюють, в мене таке відчуття, по принципу, що охороняю, то і маю. І це в черговий раз доводить, що робота на владу, а не на державу, допомагає деяким персонажам отримувати зарплатню у 3 копійки, а жити як доларовий мільйонер. Хтось здивований? Ні. Більшість майна, до речі, придбана значно дешевше ринку. Усе оформлено на родичів полковника СБУ цього.
На дружину психолога без слідів практики, лікарку, бухгалтерку та колишнього працівника Мотор Січі. Окрім того, тесть співробітника СБУ, керівника департамента кіберзахисту переоформлював свою нерухомість в Криму за російським законодавством. Ну, просто джекпот. Якщо хтось мені скаже, ну не можна було інакше продати, якщо не переоформити, тут треба або хрестик зняти, або трусики надягти. Бо або ти СБУшник і Служба безпеки України, або ти звичайний волоцюга, який погоджується з тим, що порушуєш закон і визнаєш закони на окупованій території ворогом. Тут треба обирати. І що обрала родина полковника СБУ, ми вже знаємо. Але якщо пригадати, що попередній очільник департаменту кіберзахисту СБУ теж потрапляв в такий самий скандал, то це говорить вже про систему невипадковість. І якщо хтось каже, що пороблено там, ні, не пороблено. А місце таке, де хочуть трохи збагатітися. Як? Ну, ми вже почули. До речі, журналісти «Слідства інфо» виявили, що дружина тодішнього голови департаменту кіберзахисту СБУ Іллі Вітюка у грудні 23-го року придбала квартиру у житловому комплексі в Києві преміум-класу на столичному Печерську. У декларацію посадовця зазначили, що за квартиру сплатив він 12,8 мільйонів гривень. Щоправда, ринкова ціна такого житла 20 мільйонів. І це один в один та ж сама історія, як і у нового очільника цього департаменту. Може, там якісь дисконти, знижки саме для очільника департаменту, тому що той купував зі знижкою там чуть ли не 50%, цей купує з такими знижками і знову преміум клас. Дивна історія. Але якщо хтось знає методологію виявлення корупціогенних маркерів, то вони тут присутні. До речі, ці гроші Вітюк, це такий колишній очільник департаменту, не міг зробити СБУ згідно його зарплатні. Окрім того, Ілля Вітюк – ключова фігура в тиску на Національну спілку архітекторів України. Тоді Вітюка використовували у намаганнях певних лобістських кіл покарати Національну спілку архітекторів України за принципову позицію проти корупційного законопроекту номер 5655, яке штовхала очільниця партії «Слуга народу» Олена Шуляк. І знову ніхто не здивований. До речі, тоді взагалі було дуже цікаво. Журналіст Євгеній Шульгат виявив у родини пана начальника департаменту кіберзахисту кібербезпеки СБУ, пана Вітюка, виявив теж купу елітного майна. Більше того, генерал так образився через це, що вирішив покарати цього журналіста. Ну, мов, ганьба йому, звідки він такий, нарисував, намалювався, що він лізе в моє життя, вирішив генерал і натравив на журналіста службовців ТЦК. А це потрапило на відеокамери торгівельного центру і потім просто помножило потужність скандала в рази. А далі СБУ почало відмазувати свого генерала. А коли зрозуміло, що не виходить, то відправили його на фронт кров'ю змивати ганьбу в Херсон. Але це не завадило генералу вже через невелику кількість часу з'явитися в Києві і фоткатись на заходах, де його впізнала Анна Кірій, одна з очільниць архітектурної спільноти України. І вона дуже здивувалася. Зараз його знову десь заховали, ну, мабуть, вже навіть з УБД. Цікаво, чи отримує він якусь нову нагороду від Зеленського, що мені підказує, що так, бо треба ж його повертати зараз на цю посаду. Взагалі, дуже цікава історія, і те, що я бачу зараз, говорить тільки про систему. Мені цікаво, а от те, що я побачив, це взагалі це тенденція в СБУ, така викликає тільки в мене такі питання. Ну, тому що якщо можна сказати, що один там випадок або, ну, збіг обставин, то один за одним з тими ж самими шлейфами, вибачте, це вже система. І от цікаво, чи є у керівництва СБУ питання по цій ситуації, чи їх немає. До речі, ми і досі не дізналися, хто ж давав команду слідкувати ДЗНД СБУ за журналістами Бігус.Інфо. Ми не знаємо, до речі, багато інших речей, але ну, от якось скандал за скандалом і всі корупційні. От неприємно. Ні, я розумію, що служба намагається відмазати своїх. Але, знаєте, коли Служба безпеки намагається відмазати свого полковника, мов він все легально заробив. В нього все, бачите, вони там квартиру продали. Да, квартиру продали за гривню, а купили за 10. От якось дивна ситуація. А де гроші добрали, незрозуміло. Про це чомусь служба не каже. Більше того, журналісти громадського все це перевірили і спростували. А ціла спецслужба не може це побачити. Хоч треш. Але треш трешем, але в нас там є люди, які займаються безпекою держави, а ще контррозвідкою. Якщо вони не можуть розглянути корупцію у якогось полковника, Вибачте, у полковника і бригадного генерала, який був до нього, в мене запитання, вони все інше теж не можуть розглядати, тому що ще пригадати треба тих генералів, які втекли. Ну, пам'ятаєте, генерал Наумов, який теж був, його привів тоді Баканов, теж багато запитань до нього. До речі, його затримали в Сербії, де він відсидів за те, що його знайшли з грошима, які він не міг пояснити, з дорогоцінними каміннями, з іншим. Ну, тобто ми бачимо, а, до речі, затримали його разом з контрабандистом. Ну, генерал СБУ разом з контрабандистом – це взагалі для України норма, це нікого не дивує. Але в мене є одне запитання. Ми точно будуємо Україну, в якій це норма? Ну, тому що, якщо так це залишиться, то корупція, яку ми бачимо при цій владі, буде і далі толеруватися, то хто захоче жити в країні, де нормально живуть дружини і тесті полковників СБУ, які все на них оформлюють, самі полковники СБУ, бригадні генерали і інші представники, наприклад, прокурори, інваліди або заступники голови ДБР, або заступники генпрокурора, в яких все складається, але з відповідальністю якось так все не складається. І от поки 5-6 успішних менеджерів Зеленського призначають на такі посади таких людей, то всі ж розуміють, що не тільки покращення в СБУ не буде, а й в країні нічого доброго не буде. У мене взагалі відчуття, що у нас два СБУ. Одне СБУ нищить ворогів, знаходить агентурні мережі, трощить військові російські об'єкти, запускає дрони, проводить зухвалі рейди та неймовірні військові операції. А інше збагачується, займається корупцією, переслідує опозицію журналістів, слідкує, відпрацьовує команди влади. Одна – це служба Божа, яку всі поважають і вітають з кожним святом. Інша – це служба бита. Що бажаєте? Але обслуговують вони не державу, а владу. І це ненормально. Я розумію, що реформувати треба і СБУ, і країну, і колись це треба буде починати. Але мені щось підказує, що у нас попереду ще такі скандали, на тлі яких от цей Калабашкін і до нього, який був Вітюк, це будуть діснеївські мультфільми. Бо Це нарив. І коли він прорве, сморід буде заважати не лише дихати, а й приймати більш-менш адекватні рішення. І те, що це влаштовує Зеленського, Татарова, Єрмака і інших, я розумію. Це Україну не влаштовує. І це треба змінювати. Бо толерантність до корупціонерів, толерантність до тих людей, які спокійно переоформлюють майно в Криму по російських законах і носять форму СБУшника, це 100% гарантія того, що ми програємо цю війну. Бо це не ті люди, які будуть захищати безпеку України. Вони будуть захищати власні гаманці і кишені. Від кого? Від України. І це доведено неодноразово. Сподіваюсь, часом все виправиться. Але поки, на жаль, все саме так. І ми уважно слідкуємо за всім, що відбувається, і не забуваємо, фіксуємо все це, бо прийде час, коли треба буде про це нагадати. Дякую, що дивилися, підписалися, прокоментували, поширили відео і поставили вподобайку. Тримаємось разом, допомагаємо ЗСУ, і все буде Україна. Па-па.